Розстріляний з'їзд кобзарів. Забута трагедія, яку маємо пам'ятати. На початку грудня тисяча дев'ятсот тридцятого року в Харківському оперному театрі відбувся з'їзд народних співців Радянської України, куди з різних областей було звезено триста тридцять сім делегатів. Основним завданням з'їзду було питання активного залучення народних співців до соціалістичного будівництва, відходу від виконавських традицій і визначення нових ідеологічних пріоритетів. Ухваливши відповідні резолюції, незрячих співців під приводом поїздки на з'їзд народних співців народів Союзу Радянських Соціалістичних Республік, що мав відбутися в Москві, повантажили до ешелону і підвезли до околиць станції Козача Лопань. Пізно увечері кобзарів і лірників вивели з вагонів до лісосмуги, де були заздалегідь вириті траншеї. Вишикувавши незрячих кобзарів і їхніх малолітніх поводарів в одну шеренгу, загін особливого відділу ен ка ве ес У Ер Ес Ер розпочав розстріл. Коли все було закінчено, тіла розстріляних закидали вапном і присипали землею. Музичні інструменти спалили поряд. Спираючись на свідчення місцевих жителів, пошуковою групою спілки української молоді встановлене приблизне місце страти традиційних співців. Після юридичного оформлення відповідних документів СУМ має намір ініціювати проведення повноважною комісією ексгумації та ідентифікації тіл замордованих лірників, кобзарів і стихівничих. На місці злочину буде встановлено пам'ятний хрест. Шукати згадки про розстріляний з'їзд кобзарів в радянській пресі – марна справа. Навіть в архівах колишнього ен ка ве ес ка де бе дослідники кобзарського мистецтва не можуть знайти документального підтвердження цієї жахливої трагедії. Що-що, а сліди своїх злочинів енкаведисти-кадебісти замітати вміли. Ще тисяча дев'ятсот шістдесятого року тогочасний голова ка де бе Шелепін таємною директивою наказав своїм відомствам від Москви до самих до окраїн спалювати все, що могло б у майбутньому скомпрометувати наші доблесні органи. І все ж правда про розстріляний з'їзд кобзарів та лірників уперто постає з попелу забуття. У Сталіна та його посіпак була просто зоологічна ненависть до всього, що вирізняло українців як окремий етнос від інших пригноблених народів імперії. Більшовики влаштовували справжні лови на сліпих та немічних народних співців і розстрілювали їх на місці, без слідства й суду. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було замордовано лірника Йосипа. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Катеринодарі гинуть від рук більшовиків кобзарі Іван Литвиненко, Андрій Слідюк, Федір Діброва. В тисяча дев'ятсот двадцятому році гинуть від рук більшовиків Антін Митяй, Свирид Сотниченко, Петро Скидан.
Кобзарів, як невиправний націоналістичний елемент, почали нещадно гудити в пресі. Тогочасні газети зарясніли заголовками: «Проти кобзи – радіо Дніпрельстану», «Пильніше контролюйте кобзарів», «Кобза – музична соха». До цькування кобзарів підключали і українських письменників. Юрій Смолич писав: «Кобза заховує в собі повну небезпеку, бо надто міцно зв'язана з націоналістичними елементами української культури, з романтикою козацької і Запорізької Січі». Микола Хвильовий закликав покласти край закобзаренню України, вибивати колом закобзарену психіку народу. А Микола Бажан у своїй поемі «Сліпці» називає кобзарів скигліями, смердючими недоносками, а основу їхнього репертуару, наш тисячолітній героїчний епос, сторотими проклятими піснями. Однак не всі діячі української культури пішли на повідку у більшовиків. Павло Тичина не соромився позувати перед об'єктивом фотоапарата з патріархально-націоналістичною кобзою, а Максим Рильський у ті прокляті роки став на захист українського кобзарства. Однак вибити закобзарену психіку українського народу більшовикам ніяк не вдавалося. Частину кобзарів заганяли у колгоспи. Інших кобзарів комісаріати освіти й органи ен ка ве ес примушували творити пісні та думи, які б звеличували радянську дійсність. З'їзд кобзарів планували провести ще тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, потім перенесли його на перше грудня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, але й тоді він не відбувся. У книжці емігранта Шостаковича описано деталі з'їзду. У середині тисяча дев'ятсот тридцятих років перший всеукраїнський конгрес лірників та бандуристів було проголошено, і всі народні співці змушені були разом збиратися і дискутувати про своє майбутнє. Життя стало кращим, стало веселішим, говорив Сталін. Ці сліпці йому повірили. Вони приїхали на конгрес із усієї України, із маленьких забутих сіл. Було кількасот їх присутніми на конгресі. Це був живий музей, жива історія України, всі її пісні, її музика, її поезія. І ось майже всіх їх застрелили, майже всі ці співці були вбиті. Відомий кобзарознавець зі Львова Богдан Жеплинський склав реєстр кобзарів і лірників, знищених більшовиками в тридцятих роках, і тих, що пропали безвісти. Цей мартиролог неповний, усього сімдесят дві особи. Підписуйтесь на наш канал, поставте лайк до цього відео та залиште свій коментар, щоб бути в курсі найрезонансніших подій в Україні.